Так.
Прекрасно.
Доброго дня. Ми громадський рух без парканів, якщо...
Там ми сфотографуємо.
До мене ще не приїжджали.
О, то ми зараз домовимося і приїдемо обов'язково.
До вас приїдуть.
Хочемо і до вас приїхати. Я не знаю.
Значить, в мене нема паркану взагалі.
Супер. Але треба нам перевірити.
В мене, послухайте, в мене завжди відкрита брама, вона не закривається.
Так як в Єгора, напевно.
Я в готелі живу.
Може, ми тут то давайте тоді зупинимося на готелі.
Добре?
Все-таки. Доброго дня.
Добрий ранок.
Громадський рух без парканів.
Так, ранковий візит для вас.
За українськими традиціями ми перший раз у вас тут.
Так, все одно хоч.
Хоч це й не ваше житло, але все одно українське.
То я би мав за українськими традиціями вас хлібом сіллю привітати.
Ви тут мешкаєте якраз коли приїжджаєте саме на сесії Верховної Ради.
Так.
А більшість свого часу ви проводите в себе вдома.
Ну, більшість тепер тут, але я живу вдома. Мене <laughs> деколи ну, не дратує, але так жартівливо дратує, коли приїжджаю до Львова, йду по вулиці: "О, привіт, Олег, в гості". І це мене, бо я там живу.
Це є номер, з якого ви з самого початку, коли ви стали народним депутатом, тобто ви не міняли.
Так. Першого дня взагалі не люблю міняти. Я тут тільки сплю.
А скільки входить вартість цей номер і це йде вам компенсація від Верховної Ради?
Ну, я її не отримую, відразу отримую готель. Тобто я
Ні, але скільки вартість?
В місяць.
12 тисяч гривень в місяць.
Давайте тоді ми перейдемо до...
До декларації, бо ми ж громадський рух без парканів, нам цікаво дізнатися, що людина задекларувала і чи може вона пояснити походження свого майна.
Так.
Взяли ми декларацію за 2013-2014 рік і відомості про доходи. У 2013 році ви декларуєте,
130 тисяч, трішки більше 130 тисяч, і дружина це 22,5 приблизно.
що це за прибутки?
Це зарплата в основному.
Там депутатських ще немає в 2013-му виходить. В 2014 році ви декларуєте прибуток ваш 1 мільйон 469 тисяч гривень, сім'я 82 тисячі 500 гривень.
Основна сума, здається, якщо я не помиляюся, там тисячу, не тисячу, 1 350 000 це ви щось продали. Дохід від відчуження рухомого та нерухомого майна.
Саме так я продав квартиру свою, одну з квартир.
Квартира це була у Львові.
Так.
Ага, зрозуміло. За 13 рік є лише квартира, 60 квадратних метрів, так?
Ну, це те, що було продано.
Це моя. Так.
Я кажу, за членами сім'ї за 13 рік немає нічого зазначено, а в 2014 році у вас є і земельна ділянка, вірніше не у вас, а за дружину, напевно.
Попередніх деклараціях Дружина моя не декларувала нічого. Декларував тільки я, це була моя декларація. А після цього, коли я став депутатом Верховної Ради, ми вирішили, що ми все маємо задекларувати для того, щоб воно потім було. Тим більше всі декларативні речі, які там є, в дружини є вже десятки років. Тому ми задекларували для того, щоб потім у нас не було запитань з вами і до вас.
Ага, ну. Що це за земельна ділянка і будинок?
Це куплений будинок 8 чи 9 років тому.
Це
Скільки коштував?
Кредитні зобов'язання, відповідає 200 з чимось тисяч доларів, але це кредит до сьогоднішнього дня.
на Львівщині там, чи десь біля Львова.
Так, це біля Львова.
А квартиру було в Львові у вас, то ви її продали.
Так, так.
А ще одна квартира, вірніше дві квартири є за дружиною.
Це також дружина, вона ще це 10 років чи 11 тому була куплена квартира.
Угу.
Вони так само у Львові знаходяться.
Так, вони все майно у Львові.
Це 46 і 90, це дві квартири, вони такої, чи це часткові власне, частково?
Ні, це її квартира.
Ні, я розумію, я маю на увазі, що чи це повна метраж?
Ні, це повний метраж.
Пане Матраш, а хто там зараз проживає?
Це навіть не знаю. Люди, звичайні люди.
Ну, ви її здаєте в оренду.
Ні, вони не здаються, вони там живуть люди, родичі, знайомі.
Ага. Транспортних засобів ні у вас, ні в дружини немає і ніколи не було?
І в нас була машина, нам її вкрали. Після цього ми її не купуємо, можливо, цього року.
Під час депутатства вкрали? Ні.
Ні, 2 роки, чи 3 роки, чи 4 роки. Я вже теж було, знаєте, давніше, не пам'ятаю.
А що було за авто?
Ланос Део.
Щодо активів, цінних паперів і ніколи не було.
Немає, ніколи не було.
Ви ніколи не являлися засновником, нічим не займалися бізнесом?
Ніколи. Ні. Бізнесом не займався. От що бізнесом, то не займався. Я думаю, займатися не буду, хіба що на старість, якщо щось проп'є. Бо я внутрішньо не є бізнесово орієнтований чоловік в своїй голові. Мені це не цікаво. Добре.
Дружина де працює?
Дружина лікар.
В львівській лікарні?
Працює, вона має дві роботи. Одна в приватній клініці,
Угу.
достатньо великій, міжнародній у Львові. І друга звичайна клініка, там, де ми, власне, колись і познайомилися.
А хто вона за фахом?
Лікар, психіатр, психотерапевт.
Угу. У 2014 році у вас ваше зобов'язання 224 тисячі, це є позика. Що це у вас за кредит?
Цю квартиру, яку я продав, вона була також в кредиті,
Ага.
Угу.
який я взяв, якщо не помиляюся, в 2004, здається, році.
Це залишок вже був перед банком.
Це залишок кредиту, і ми її продали, і цей залишок перекрили.
А фінансові зобов'язання дружини бачимо, значить, страховка 2 тисячі, утримання майна 25 тисяч, погашення основної суми 108 тисяч і погашення суми процентів 452 тисячі.
Також кредит.
Ну, напевно, ануїтетний кредит у вас, тому що йдуть проценти спочатку в основному, ніж.
Так. Так.
Якщо ми подивимося ваші розходи за 2014 рік, то ми зрозуміємо, що там немає доходів, тобто доход був лише з проданої квартири, тобто ви таким чином погасили кредит, по суті справи.
Ні, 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 ну що ви.
Ні? Чи частина коштів?
Кредит майже був сплачений, питання, бо це вже.
Ні, ваш. А зараз от кредит, який є на дружині.
Та ми погашуємо в тому числі з цього.
А скільки платите в місяць?
200, 2, 2200
Гривень?
доларів.
Доларів. Зараз заробітна плата депутата скільки складає, скільки ви отримуєте в місяць?
4800, якщо не помиляюся.
Це тільки сама зарплата, що ви.
Так. Плюс проживання, плюс депутатські, але вони є смішними також. Я, наприклад, за останній місяць їздив 20, об'їздив 4 області, 28 населених пунктів. Це все.
Це за власний кошт чи скільки взагалі є статків своїх, яких, ну, скажімо, яких ця декларація не зобов'язує декларувати?
Це власне.
Яка б зобов'язувала електро?
Я ніколи не думав про це. Ну як, я все життя працюю. Я прожив 5,5 років в Америці. У мене дружина, у дружини мама, яка сьогодні проживає в Америці вже 20 років. Ми є нормальна сім'я, яка працює і ніколи не просила ні в кого грошей, сама заробляла. Тому я за це дуже спокійний.
До речі, ми не запитали вас таке питання, скільки витрачає сім'я в місяць коштів?
Ну, це дружина зараз більше тим займається. Ну, я думаю, точно десь 2,5-3 тисячі на харчування. У нас хлопці їдять багато. Але дружина мене дуже добре варить. Я практично не витрачаю грошей. Те, що тут живу, кава, гречка, кефір.
Тобто не.
Це звучить так парадоксально, але воно так є. Ви можете зі мною. Я запрошую вас зі мною пожити тут. Це так не пасує, звичайно. <laughs> Я би не говорив сьогодні про зарплату депутата. Просто не говорив. Вона є такою, вона є так само неадекватною, як неадекватною є пенсія. Крапка. Тому будемо змінювати обставини. Є така тенденція, що вони будуть змінюватися, бо ми стаємо зрілішою нацією і зрілішою державною інституцією. Хочемо того чи не хочемо, час. Будемо і про це говорити. Тому я переконаний, що президент підпише. Нема логіки не підписати цей добрий закон. Хоча він має багато проблем юридичних. Але це є питання розвитку. Я би багато чого віддав.
Тобто ви ще вірите, що президент підпише все ж таки?
Я переконаний в цьому. Це був би абсурд. Це тоді, по великому рахунку, нема чого в тій державі жити.
Дякуємо, що нас прийняли в ранковий час.
Щасливо вам.
За ранкову зарядку.
Так.
Я вам подарую, тут так у нас на Галичині не пасує, що нам щось дали, а ми вам ні. <laughs> Це є медалька короля Данила зі Львова.
Ну.
Вам, як з Галичини, також хлопцям. А ви звідки?
А він з Києва.
Я місцевий киян.
А, ну ви будете заздрити. <laughs> У нас король був колись в Україні.
Знаю. От єдиний, та, єдиний крок.
Це для вас, хлопці. Дякую за плетення.
Так,
Добре.
Все, щасливо.
все, щасливо вам.
Дякую. Дякую.
Па-па, до побачення.
Побачення.